Друзі, висловив свою думку про Мадяра Бровді. І понеслося. Я б не писав би друге відео там чи третє, якби ви не несли на мене цю херню всяку. Розказуючи, ви заділи там воїна, ви його зачіпали. Да я його не зачіпав, я просто висловив свою думку, своє бачення з приводу призначення. Як людина, яка живе в демократичній країні. Просто ні, суки, не дадуть. Не дадуть, будуть травить, доставать і таке інше. Зачепив воїна. А де ж він воює? Скажіть мені, будь ласка. Ви скажіть, що я зачепив е, медійну особу? Питань немає. Тому що в інтернеті воюють у нас чоловіка чотири-п'ять. Мадяр, е, Карась, е, Коваленко. Ну, я не пам'ятаю, ще пару чоловік. Ну, пості кожного дня в інтернеті. Кожного дня в інтернеті, кожного дня відео, кожного дня оця розкрутка. Ну хто же ж це крутить? Хто же ж до мене на канали цих мільйон ботів запустив? Хто же ж це робить? Якби я зачепив якогось воїна, то той воїн мене б точно не почув і не побачив, тому що йому нема коли, він воює. Якби його побратими побачили, їм нема коли цим займатися. Вони б сказали: та ну його нахер цього Прищепчука, хай він там розказує, нахер він нам надо, ми воюємо, ми, з- нам є чим займатися. Я намагаюся записати з своїми друзями, з тими, хто з перших днів був у мене в підрозділі, в тому числі, хто воює до сього дня. Я намагаюся записати якесь відео, нема коли. Нема, в них нема можливості нічого писати. В них немає каналів ні в кого практично. За винятком хтось приїде у відпустку. З моїх друзів, бійців, хто воює, це або по пораненню, і то нічого там толком не запишеш, бо з них нічого не витягнеш. Або в відпустку раз у три роки. Хтось приїхав там. І все. І неможливо. Ну, ви, зр- ви вже в кінці кінців, люди добрі, зрозумійте. Все класно, що це все робиться. Я підтримую, все молодці. До- Ми разом допомагаємо армії, разом намагаємося йти до перемоги в одному напрямку. Але я говорю правду не тільки про Мадяра, про всіх інших. Одні воюють в телевізорі, інші воюють в окопах. От і все. Тому, якщо я зачепив медійну особу, скажіть, що так. Але й воїнів я не зачіпав ніколи. Тому що воїни це воїни. Як їх зачепити? Вони сидять в окопах, що їх там чіпляти? <clears throat> Тому а, підв'язуйтесь з цим ділом. Робіть свою роботу. Мадяр по телевізору воює, всім це показує. Молодець, це пропаганда. Будемо називати це пропагандою. Проукраїнською пропагандою. Все супер. Але називайте речі своїми іменами, будь ласка. От і все, що я хочу. І не видумуйте ніяких видумок там. Адекватні завжди підтримують і зрозуміють.